Щось я не подумав раніше записати відео на цю тему, але так як вчора я стрімив і це трапилось зі мною, ну, майже трапилось зі мною два рази, то я подумав, що це дуже важливо розказати вам, так як зараз дуже багато нових гравців, а гравців poe 2 вже досвідчені, досить, скажімо, винахідливі в якомусь сенсі. І тому я вам розкажу, як вас можуть заскамити, щоб ви не велись на такі спроби жалюгідних людей вас заскамити. Тому розкажу все, що я знаю. За всі роки, які я грав в poe, я багато бачив різновидів скаму, але загалом розкажу вам про три основних вида. І два з них трапились зі мною вчора. Ну, от загалом є кліп. Давайте подивимось. Я продаю пояс за 7 дивайнів. Звичайно, унік пояс, він приблизно так і коштує, тобто це нормальна ціна.
За 7 диванів, валюта, валюта.
Я вже радію, що зараз нарешті валютка буде.
Пішов. Пояс продаю, пояс продаю.
Урод.
Чел прилітає до мене. По-перше, дуже підозріло кожен раз, коли людина, яка до вас прилітає, має валюту, при цьому будучи якимось персонажем без асценденції. Тобто це персонаж, скоріше, низького дуже рівня, скоріше, це навіть новий аккаунт, який вона, ну, не боїться, що цей аккаунт забанять. Тому це, скажімо так, перший дзвіночок може бути. Звісно, це нічого не означає, людина може нового персонажа качати. Це не показник, але один з таких дзвіночків, що треба бути обережним.
Урод.
І так само навпаки, якщо у людини вже є асценденсі, це не означає, що вона не скамить, тому <laughs> далі. Я кидаю пояс, людина кидає 7 екзів і інстантно приймає трейд.
Там.
Це найбільш такий дефолтний, скажімо, найбільш слабкий вид скаму, коли людина просто кидає вам іншу валюту, в сподіванні, що ви просто не помітите, що там насправді не Divine Eggs, тому що, наприклад, дійсно, це був вже 12 чи 13 година стріма, я, в принципі, міг би бути дуже втомленим вже і не помітити. Але, я ж кажу, так як я вже досить багато стикався з таким скамом, то я завжди дуже сильно перевіряю в трейдах. Тому я одразу помітив.
7 екзів. Оце хуйсос.
І людина одразу лівнула з паті.
Сос, подивіться.
І, скоріше все, вони ще й офлайн заходять зазвичай, щоб ти не міг. Ну, коротше, я не знаю, хтось офлайн виходить, хтось бочить вас одразу, тобто, там, ну, скажімо, різні є реакції від скамерів.
Що найкраще ви можете з цими людьми зробити, це коли ви репортите, ви можете right-клікнути по нікнейму, натиснути report, там є вибір scamming, опишіть коротко проблему, що людина там, наприклад, підкинула вам іншу валюту, ну, намагалась підкинути. І якщо таких людей багато репортять, то їх досить швидко банять. Це перший тип скаму. Другий тип скаму трапився зі мною буквально через пару годин після цього. Абсолютно той самий стрім. Давайте подивимось. Я купляю лук за 4 дівайна. Як ви бачите, ціна 4 дівайна. Якось дивно. Ну, по-перше, ну, окей, це не те, що дивно, таке досить часто, але загалом, типу, зараз оглядаючись назад, ти розумієш, чому людина саме так робить. Як ви бачите, цей лук за 4 дівайна, всі інші за 7, 8, 8 і вище. А для чого це зроблено? Для того, щоб люди дуже швидко побачили, що типу, о, який лук класний, 5 хвилин тому всього виставили, треба забрати. І всі пишуть тобі.
А це візьмемо за 4.
Я лечу до людини.
Where are you, bro? <laughs> Чо?
Лечу до людини. До речі, знову ж таки, як ви бачите, ну, такий невеличкий показник, що людина без асценденції — це другий рівень персонажа взагалі. От другий рівень, тому це вже перший дзвіночок такий. Я кидаю trade. 4 дівайна. Це той самий лук, все нормально. Я перевіряю, що це той самий лук. Людина пише 4,2 ціна. Я спочатку здивувався, тому що, ну, як видно, ціна якби 4. Зараз. Зараз. 0 табнись. От, ціна 4. Але якщо тут вище подивитися, ціна 4,2. Але, якщо чесно, типу, по моєму досвіду, на цю ціну ніхто не дивиться. Ціна, типу, ну, на цю всю дивляться. І, на жаль, сайт poe 2 чомусь, на відміну від poe 1, не вміє показувати там 4,5, наприклад, Divine і так далі. Він завжди округляє. Тому людина пише в такому тоні, капсом, три крапки, check it, 4,2. It was written 4.2, see again, good luck. Ну, тобто людина, так скажімо, суперагресивно каже, щоб. Ну, зараз я поясню для чого. On bot, on bottom, showing 4.2.
Срався.
Я кидаю 4.2, я вже думаю, ладно, окей, 4.2 так 4.2. Так як Divine за 70 екзів, 0.2 це 14 екзів, я кидаю йому ці 4 Divine 14 екзів, дивлюсь, що лук той самий, приймаю. І він такий: "А хіба це не 16 екзів, типу, має бути?"
Ну, тобто, по факту, 14 я все правильно закинув, але людина, ну, скажімо так, знову ж таки, просто перебиває оцей дефолтний, скажімо, процес трейдингу.
Та боже, який ще хуйсос.
І у людини виходить вивести мене на емоції, і це на цей, в принципі, і розраховано те, що він робить. Він знає, що він дуже сильно буде вибішувати людей, і в них будуть такі емоції, як у мене, у когось більше, у когось менше.
Боже, щоб ти, сука, всрався, подавився нахуй
Це просто, я вже був трошечки притомлений, але да.
цими йобаними екзами. Щоб так комп'ютер згорів, блять.
<laughs> Да. Кидаю 4 дівайна, 16 екзів, і людина кидає лук. Кидає лук, але кидає інший лук.
Боже. Яка ж. А,
І тут до мене просто приходить реалізація, так мовити,
ще скамить ще, да?
що це насправді скамер, і людина просто робить так, щоб ви були злі, щоб ви втратили пильність, так мовити. І ви спочатку кинули 4 дівайна, потім 4 дівайна, 14 екзів, потім він вам пише капсом це зло, ви знову ви ще підгоріли трошечки, ви кидаєте ці вонючі 16 екзів, бачите лук і приймаєте просто цей, приймаєте якби trade. І да, але не в моєму випадку. Людина одразу ліває в паті, а людина одразу оп, і заблочила мене. Тому, да, з такими найкраще, що ви можете зробити, це просто зарепортити. Найкраще, що у вас є, якщо у вас ще є запис, це взагалі прекрасно, таких дуже швидко банять, ви можете відправляти на пошту GG репорти прямо з записом. Я зараз це і планую зробити прямо після відео, тому такими треба боротись. На жаль, це дуже сумні люди, які скамлять, тому побажаємо їм тільки покращення життя, щоб у них з мозком все було норм. Тому що це, ну, дуже сумні люди насправді. IRL. Так от.
<laughs>
І що найцікавіше, треба бути дуже пильним, тому що ця людина, це, в принципі, найбільш,
А, ще скамить. Йобаними
як сказати, просто щоб ви розуміли, наскільки люди можуть з усіх сил старатись вас скамити, тобто от людині реально не впадло цим займатись на такому рівні. Я вам зараз поясню, про що це.
екзами. Щоб так.
Дивіться. Запам'ятайте, дивіться на цей лук. Ні, давайте спочатку лук, який він мені хотів, ну, який я хочу дійсно купити. Дивимося на цей лук. Дивимось на стати. Вставлено дві руни на phys damage, Bow Attacks Additional Arrow, відсотковий фіз, флотовий фіз, флотовий lightning, crit damage бонус, Dexterity і Life per enemy hit. Тепер дивимось на другий лук, який він мені підсунув.
Боже.
Дивимось на стати. Дві руни на фізу, Bow Attacks, Additional Arrows, відсотковий фіз, флатовий фіз, флатовий lightning. Тут, правда, accuracy у нього. Типу, це трошечки він, ну, да. Але crit damage бонус, декса і life per enemy hit.
Боже, що
Тобто, загалом, людина, ну, ви розумієте, наскільки людина реально старається з усіх сил заскамити гравців, в першу чергу нових гравців, да?
срався
Тому що, ну, досвідчені гравці менш підтверджені скаму. Те, що людина реально не ну, запарилась знайти схожий лук, купити його, зробити. Причому, бачите, він ще й зробив quality, щоб, ну, кількість рядочків була хоча б приблизно однакова, щоб було видно, що там є якість. Тому що, ну, людина так, знаєте, типу, вже третій раз кидаєш четвертий трейд, ти так зиркнеш, просто побачиш, що там, ну, стати приблизно ті ж самі, і просто приймеш цей трейд, ну, і все, якби. А ти потім подивишся, вдягнеш лук і зрозумієш, що це не той лук. Тому треба бути тут дуже обережним. Найкраще, що ви можете зробити, це взагалі перевіряйте всі цифри. Як то кажуть, take your time. Якщо вам кидають трейд, ви трейдитесь, не соромтесь, будь ласка, сидіти в цьому вікні трейда. Якщо вам треба хвилину, дивіться на цей лук хвилину, перевіряйте кожну цифру, звіряйте. Не соромтесь, будь ласка, це ваш трейд. Ви нічим не зобов'язані перед людиною, яка вам трейдить. Це як на базарі, умовно, або, не знаю, в магазині. Ви ж стоїте, наприклад, ви можете там сісти, почитати склад, там, не знаю, молока якого, ну, я не знаю, чи там солодощі якісь. Ви можете почитати склад, ви можете ознайомитися з ціною, можете почитати, звідки взагалі виробник і так далі. Тут абсолютно та ж сама ситуація. Ви нічим не зобов'язані людині, яка з вами трейдить. Тому будьте обережні, будь ласка. А взагалі найлегше, що ви можете зробити, як перевіряти, це по назві. Це саме перевіряти цю назву рарки. Тому що кожна рарка, кожен жовтий предмет генерує рандомну назву, яка складається начебто з двох слів завжди. Тому конкретно цей лук називається, який я хочу купити, він називається Spirit Breeze.
нахуй.
І от бачите, я альтабуюсь, я дивлюсь просто на назву Spirit Breeze. В суперрідкісних випадках ці назви дійсно співпадають. Ці назви можуть бути однаковими, але шанс на те, що і назва буде однакова, і стати будуть схожі, дуже маленький шанс. Тому краще перевіряйте, ну, але все одно краще перевіряйте стати. От. А другий лук — це Dusk Wind. Як ви бачите, це інша назва, тому це ну, ви одразу досить легко можете визначити, що це не той лук. От. Це був другий тип скаму, скажімо, досить такий запарний. От такі чели, це я за весь час, напевно, бачив, окрім цієї людини, тільки одна людина. Грає в poe років 7, може більше, тому, як ви бачите, це досить рідкісний скам, це прям чели, які дуже хочуть заскамити вас. І останній тип скаму — це коли, я вам покажу, Для прикладу, дивіться, уявімо, що це вікно трейду. Уявімо, що людина щось купує за, наприклад, людина хоче у вас щось купити за 120 екзів, наприклад. Або за 100 екзів. Давайте, щоб зручно було, 100 екзів. Тобто людина отак має вам скинути в трейд. А що людина буде робити, якщо хоче вас заскамити? Уявімо, що вона вам кидає трейд. Вона така отак. Оп-оп-оп-оп. Така пауза. Буде обов'язково пауза, щоб ви роздивились, що тут, типу, 80. Потім людина відміняє трейд, біжить до стеша вашого. Ну, що, типу, робить вигляд, що вона, типу, ну, не доклала екзи, тобто зі скрині забула взяти просто. Підбігає до скрині і починає кидати в трейд ось так. Ну, це відбувається набагато швидше, тому що у них, ну, по-перше, є скрипти заради цього і так далі, тому... І кладе ось так. І якщо ви так, типу, ну, зиркнете, з першого погляду навіть, ну, реально складно помітити, що щось не так. А тут насправді не 100, а 70 екзів. Тому будьте обережні. Враховуючи, типу, зазвичай це скамлять, якщо що, ну, типу, навряд чи вас будуть скамити на таких маленьких цінах, як екзи. Зазвичай це відбувається на дівайнах. Наприклад, там людина має вам заплатити, наприклад, 60 дівайнів, да? Це, тобто, 6 стовпчиків має бути, ну, 6, вірніше, клітинок заповнених. А вона вам скине там, типу, 10, 1, 1, 1, 10, 10, наприклад, да, і в два рази дешевше просто купить шмотку, яку потім перепродасть спокійно. Тому, будь ласка, перевіряйте, не соромтесь трошки більше часу перевіряти те, що ви купляєте, чи продаєте, чи загалом. І не ведіться на таких людей і репортте їх обов'язково. Тому, да, сподіваюся, це відео буде вам корисним. Дякую.